Доброго ранку, тихого дня, у році новому миру бажаю вам я. Третього січня День мандаринок святкують усі, і дорослі, і малі. Тож пропоную вам, малята, у світ казки з мандаринкою вирушати. Оксана Іваненко, казка про зелену ялинку та золоту мандаринку.
Привіт, привіт!
Вітається мандаринка.
Коли мене вкладали діти Грузії в ящик, вони казали, це наш сонячний привіт дітям України, яким ми посилаємо цей подарунок.
Тому-то ви така золота і кругленька, як сонечко, промовила ялинка, яка зазвичай почувала себе найголовнішою на цьому святі. Відомо, що без ялинки новорічного свята бути не може, і тому вона трималась з усіма люб'язною господинею.
Можливо,
засміялась у відповідь золота мандаринка.
Я ніколи не сподівалася, що потраплю на таке казкове свято. Навпаки, я дуже боялась і тремтіла весь час, бо багато людей казали, хоч би вони не померзли, хоч би вони не померзли. Хіба ви здалека?
Спитав цікавий до всього довговухий зайчик.
О, хіба ви не знаєте? Я росла і виховувалась в Грузії.
Розкажіть, це дуже цікаво, прошепотіла ялинка. Їй було приємно, що на її свято приїхали такі почесні гості.
Розкажіть!
Аж застогнав від цікавості зайчик.
Розкажіть!
Запищали всі прикраси на ялинці, а Пінокіо присунув аж до самісінької мандаринки свій довгий ніс.
Ми схожі на сонце,
почала з почуттям власної гідності, але дуже мило мандаринка.
Тому що там, де я зросла, дуже багато сонця і майже не буває зими. Я, наприклад, ніколи не бачила морозів і холодів.
А сніг? Невже у вас не буває снігу? Спитав зайчик. А як же діти грають у сніжки і ліплять сніговиків?
Не витерпів Пінокіо.
Сніг у нас лежить на високих горах,
продовжила мандаринка.
Я росла з моїми родичами в долині, але бачила на верхів'я гір снігові поляни. Це дуже красиво. Гори ще стоять зелені, а на шпилях лежить сніг. І внизу так тепло, що в морі купаються діти. І там росте чай, лимон, росте багато апельсинів і мандаринів. Я виросла з маленької кісточки, яка є всередині кожної мандаринки.
О, як цікаво! Скажіть, і у вас всередині така кісточка? Я вас нікому не віддам. Я хочу, щоб і в мене виросло мандаринове дерево, закричав Пінокіо.
Цей горщик поставили в теплиці поряд з багатьма іншими. А коли виросли пагінці, усіх пересадили на широку поляну, звідки видно було з одного боку снігові гори, а з другого синє море, і де нас зігрівало таке ласкаве, щедре сонце. Деревця вже мріяли, що на них виростуть солодкі золоті мандаринки.
Мандаринка на мить замовкла, а всі слухачі з повагою подивились на мандаринку.
Коли зібрали перший урожай на нових деревцях, хлопчики й дівчатка в червоних галстуках вклали нас у великий ящик і послали в подарунок вашим дітям на новорічне свято. Вони казали при цьому: ми з ними друзі, ні гори, ні море не розділять нас. А справді, нас довго везли морем. Ми лежали в ящиках і нічого не бачили. Але шум хвиль ми чули, і інколи хвилі так гойдали пароплав, що ящик наш так і хитався туди-сюди, туди-сюди. Потім ми їхали поїздом, а потім на машинах нас привезли сюди. Уявіть собі, ніхто з нас не змерз, і навіть холодно не було. Це тому, напевно, що наші діти дуже дружать з вашими і загорнули нас з великою любов'ю.
Раптом залунав годинник. Бам-бам-бам!
Дванадцять разів. Новий рік! Новий рік! Закричав Піноккіо. Швидше загадуйте бажання! Щоб ми завжди з тими дітьми дружили і дерева наші з їхніми дружили. А другого дня був перший день Нового року. І було дуже весело з самого ранку усім дітям дитячого будинку. Всі вони одержали багато подарунків, до них приїхало багато гостей, але найдужче вони справді зраділи подарунку з далекої Грузії. І не тому, що в ящиках було багато мандаринів, а тому, що там лежав великий лист. І діти Грузії писали дітям України, що вони в знак щирої дружби посилають ці мандаринки золоті, як сонце, і що вони надішлють їм також молоді саджанці з цих дерев, щоб діти посадили їх на згадку про своїх друзів. Вони писали, як зробити теплиці, як доглядати за ними, щоб і на Україні виросли і не померзли ці сонячні плоди. Адже коли хочеш, все можеш зробити, і ніякий мороз і холодний вітер не заморозять те, що зігріває гаряча любов, дружба і велике бажання зробити якнайкраще.
День мандаринок відзначайте, помаранчевий смаколик обов'язково споживайте. Мандаринки – смачненькі вітамінки, мандаринки, зимові веселинки. Настрій помаранчевий створіть, мандаринками друзів пригостіть. До побачення, до нових зустрічей!